Перепрошую, але чому я замість опитування завершив трансляцію. Ну, у нас нічого не змінилося. 3-1 рахунок так і залишається на користь донецької команди. На користь дніпровської команди, перепрошую, Шахтар на половині поля суперників. Сікан віддає передачу праворуч на Олексія Кащука. Кащук повертає Сікану, той грає на Кащука. І Кащук вже помиляється при передачі на Дмитра Криськіва. Перехоплення за дніпрянами. Піхальонок. Піхальонок непогано переводить м'яч на половину поля суперника на Олексія Гуцуляка. Того швиденько накривають і Егінальдо, і Матвієнко, і Азаров. Але Гуцуляк і бажання то особливого немає йти вперед з цим м'ячем. Віддає передачу назад. І дніпряни продовжують просто тримати цей м'яч у себе в ногах. Сарапій переводить праворуч. Гуцуляк. Адамюк. Бабенко. Піхальонок. Віддає передачу назад на Олександра Сватка. Сваток. Сарапій. Довга передача вперед. Заміна, до речі, у нас відбулася у складі Дніпра 1. Сергій Горбунов вийшов замість Богдана Лєднєва. І от саме на Горбунова була щось передача, але той не зумів до м'яча дістатися. Ну і остання хвилина у нас розпочалася основного часу цього матчу. В боротьбі за м'яч гірники за м'яч зараз змогли зачепитися, але знову лише з власної половини поля доводиться футболістам Шахтаря розпочинати цю свою атаку. Кащук, він на правому фланзі, грає в центр, Судаков повертає Кащуку.
І Кащук поліз на Мірошніченка, пройти його не зумів. Підбирання за Гочолейшвілі. Бондар віддає передачу на Матвієнка. Матвієнко. Подача в штрафний майданчик. Волинець знову виходить, але на цей раз не зумів забрати м'яч до своїх рук, але кулаками вибив м'яч за межі штрафного майданчика. 4 хвилини Микола Балакін тим часом додає в нас до кінця цього матчу. Подача з правого флангу, і тепер вже Євген Волинець і виходить, і намертво забирає м'яч до своїх рук. Ну що ж, я думаю, вже, в принципі, можна так констатувати першу поразку Маріно Пушича на чолі донецького «Шахтаря» саме в рамках української прем'єр-ліги. І дуже вчасною для тренера гірників є зараз пауза на матчі збірних. Є час зробити правильні висновки для того, щоб вже після міжнародної паузи повернутися ще сильнішим. Наступний свій поєдинок, тим більше, що в рамках української прем'єр-ліги знову ж таки буде для «Шахтаря» непростим. Це знову буде номінально домашній матч. Гірники 24 листопада прийматимуть Житомирське Полісся. А Дніпро-1 через 3 дні, 27 числа, також в домашньому матчі чекає непросте протистояння проти одеського Чорноморця. Ну а 28 листопада Шахтар вже проведе свій матч п'ятого туру Ліги чемпіонів УЄФА в Гамбурзі проти бельгійського Антверпена, де будь-який результат, окрім поразки, гарантує Шахтарю єврокубкову весну. Ну а перемога над Антверпеном, чого ми всі будемо бажати команді Маріно Пушича, дозволить нам ще й в останньому турі в матчі проти Порту вболівати за те, щоб Шахтар зумів посісти одне з перших двох місць в групі і вийшов в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, про що ми і не могли мріяти після матчу проти Порту та першого тайму проти Антверпена, так, але от зараз ситуація отак от закрутилася. Кутовий удар тим часом заробляють гірники на 90 плюс 3 вже хвилині. Але після того, як Василь Кравець у нас з'явиться на футбольне поле, зможуть футболісти Шахтаря провести цей стандарт. Замість Олександра Піхальонка, я так розумію, має з'явитися Василь Кравець. Так, під 30-м номером з'являється екс-футболіст Полтавської Ворскли. Зміцнює захист таким чином Юрій Максимов, знімаючи центрального атакувального півзахисника. Ну і тепер дає право на кутовий. Подача від Судакова з лівого флангу. І знову всі ці подачі прилітають до рук Євгена Волинця.
Дніпро-1 таким чином у нас набирає 30 очок і стає одноосібним лідером української прем'єр-ліги. На 1 бал тепер дніпряни випереджають Полісся, на 3 Кривбас і вже на 6 донецький Шахтар. У гірників на 2 матчі менше залишається, ніж у Дніпра-1. А тож за втраченими очками у цих команд рівновага. І знову ж таки, повторюсь, нас чекає дуже і дуже напружена та цікава боротьба за чемпіонство в останніх турах. А зараз Вітінья ледь не поставив фінальну крапку. Вийшовши фактично 1 на 1 з Дмитром Різником, пробивав в дев'ятку, але воротар Шахтаря виставив ліву руку, в яку м'яч влучив і за лінію воріт не перелетів. І, напевно, остання атака Шахтаря у нашому матчі. На лівому фланзі Судаков вкидає м'яч за бокової лінії, але навіть не встигає він це зробити, оскільки лунає свисток Миколи Балакіна, який сповіщає нас про те, що центральний матч 14-го туру УПЛ на арені Львів завершується перемогою Дніпра-1 над донецьким Шахтарем з рахунком 3-1. Вольова перемога, оскільки Сікан на 5-й хвилині вивів Шахтар вперед. Але в першому таймі ще Сарапій рахунок на 41-й хвилині зрівняв, а в другому таймі Гуцуляк на 51-й та Лєднєв зі штрафного на 55-й здобули для Дніпра-1 цю перемогу і здобули для Юрія Максимова його ювілейну 30-ту перемогу в гостях на чолі команд Української прем'єр-ліги, з чим ми Юрія Вілійовича і вітаємо. Вітаємо вболівальників Дніпра-1 цією перемогою. Ну а вболівальникам донецького Шахтаря радимо не розчаровуватися, оскільки попереду ще дуже такий суттєвий клапоть цього сезону, як в чемпіонаті України, ну а в Єврокубках у Шахтаря все взагалі дуже і дуже непогано. От Євген Селезньов вийшов зараз на футбольне поле і кожного футболіста Дніпра-1 від себе привітав з цією перемогою. Я ж дякую вболівальникам, глядачам YouTube каналу Перший спортивний. Ще раз перепрошую через те, що завершував я опитування, в результаті завершив попередню трансляцію. Вибачаюся за це. Дякую, що ви все одно доєдналися і до кінця дослухали наш ефір. Вас навіть стало набагато більше, ніж було тоді. Дякуємо Збройним силам України за можливість спостерігати, коментувати, обговорювати футбол. Слава Україні, слава Збройним силам України. Вболівайте за Україну в спорті та в житті. Я ж вам бажаю тихого, мирного, спокійного вечора, тихої, мирної, спокійної ночі. Ну і почуємося з вами вже На наступному тижні, можливо, через тиждень на наступних аудіо, а можливо і відеотрансляціях, як на YouTube-каналі Перший спортивний, так і на YouTube-каналі First Sports UA. Це додатковий канал, який буде функціонувати, сподіваюся, буде функціонувати для відеотрансляцій інших спортивних змагань, не футбольних, біатлонних, гандбольних, можливо, ще щось вдасться, але про це трохи пізніше. В будь-якому випадку підписуйтеся саме на Перший спортивний, тому що саме тут будуть виходити всі анонси трансляції як цього каналу, так і другого. Все, всім ще раз дякую, гарного вечора і до побачення.